Україна вже почала використовувати крилаті ракети «Фламінго». Про це пише The Economist. Перші випробування бойові, так би мовити, вже були і по території Росії в тому числі. Вартість «Фламінго» близько півмільйона доларів. Це в 4 рази дешевше за ті ракети «Томагавки», які, ймовірно, найближчим часом надійдуть в Україну. Про те, які нові спроможності може відкрити для нас наша ракетна програма та що там із американською зброєю, говоримо з Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю вас і глядачів.
Ну, дійсно, про ракету «Фламінго» ми останнім часом багато чуємо, поки мова йде про штучне виробництво, але, розуміємо, серійне теж, напевно, не за горами. Якщо вже використовуємо, так, і, можливо, саме за рахунок цих ракет вже палають і заводи на території Росії, хто знає, яких наслідків чекати тепер росіянам в осяжному майбутньому. Загалом, які перспективи для нас відкриває серійне виробництво ось саме українських ракет?
Кількість вироблення цих ракет в день збільшилась. Було один, зараз декілька, скажімо так. Значить, питання у тому, що і тенденція щодо нарощення подальшого відбувається, тобто ми бачимо масштабування вироблення цих ракет. Але наскільки це велика, потужна ракета, яка може летіти десь там 4 години на 3000 кілометрів, яка має велику потужність 1150 кілограмів бойова частина, то сама по собі ця ракета велика. І з точки зору фахівця з протиповітряної оборони, яким я є півсторіччя, я хочу сказати, що вона представляє якби велику повітряну ціль, яка, якщо буде підніматися чим вище, тим більш вирогідно, що її будуть виявляти, супроводжувати, а це значить і підвищується вирогідність її знищення. Тобто застосування її потребує того, щоб вивчати систему протиракетної оборони російської, чи її обходити, оскільки вона має довгі можливість летіти в повітрі, чи пробивати коридори в цих системах протиракетної, протиповітряної оборони, але так чи інакше можуть бути втрати, і тому ефективне застосування по одному об'єкту, наприклад, буде тоді, коли буде застосовуватися, ну, я так вважаю, що більше десятка такого роду ракет.
А краще ще й в сукупності з нашими безпілотниками, так, як діє Росія, комбіновані атаки.
Тобто, абсолютно, так.
Так. Комбіноване, тобто це треба формувати такий план дій, операції такого роду і застосовувати, в тому числі, коли застосовувались по об'єкту ФСБ в Криму ракети «Фламінго», їх було 3. Вот. Працюють над тим, щоб підвищити їх точність влучення, але так чи інакше є перспектива того, що знайдуть можливості робити її ефективною і будуть проводити відповідне застосування, наносити удари, бо вона потужна і має перспективи.
Ну, український військово-промисловий комплекс, звісно, це наша задача номер один, але розраховуємо на підтримку з боку союзників. Багато розмов щодо ймовірної передачі американської ракети «Томагавк» Україні. Тут ми бачили і підтвердження від Білого дому, що такі розмови нині тривають. Бачили звернення Володимира Зеленського до кремлівських чиновників, мовляв, шукайте найближче укриття. А тут ще й очільник Генштабу Гнатов твердить, Україна найближчим часом знайде і можливості, і зброю для того, щоб спричинити блекаут у Москві. Ну, складається враження, ніби ми на порозі якогось певного нового етапу. Wall Street Journal пише, що Америка передає Україні розвіддані для глибоких ударів вглиб Російської Федерації. Як ви гадаєте, частина інформаційної війни чи врешті, ну, на порожньому місці, як то кажуть, диму без вогню не буває?
Безумовно, йде важка робота з приводу того, щоб покращити ефективне застосування, як те, що ми маємо інструментарій, це мається на увазі ударні дрони, збільшення потужності бойової частини, збільшення дальності, спроможності долати систему протиповітряної оборони ворожої. Але ми більше перспектив і надій маємо з ракетним зброєю. Це ракетні програми, які реалізуються з 22-го року. Це крім «Фламінго», про яке ми з вами мали розмову, ще балістичний ракетний комплекс оперативно-тактичного рівня, це «Сапсан», а також «Грім 2», а також «Нептун», причому «Нептун» не той, він має декілька модернізацій, які діяв завданнями берег корабль, а той, який діє довгий «Нептун» на великій дальності, і це зброя вже земля-земля по об'єктам якби відбувається. І ряд інших. Тобто в нас є ще набор ракет-дронів різного порядку, і питання в тому, щоб масштабувати і потім їх виробити настільки, щоб і забезпечити опять-таки застосування в комплексі, а це надає більш ефективне застосування такого виду озброєння. Ну, от на майбутнє нас чекає, я думаю, такі підходи, але вже на застосування, особливо по об'єктам в Криму окуповано відбувається зараз в невеликій кількості.
Ну, загалом на фронті вже близько 40% зброї у вітчизняного виробництва. Українські «Нептуни» вже літають не тільки по території тимчасово окупованій, але й залітають на територію Російської Федерації. Ось, наприклад, був знищений цех заводу «Електродеталь» у місті Карачево. Про це свідчать, зокрема, супутникові знімки. Давайте от почуємо президента, який розповів деталі того озброєння, яке нині виробляється вже нами, так, на четвертий рік війни, і продовжимо.
Від звичних FPV-шок до наземних роботизованих комплексів. Вже на фронті більше 40% зброї, яка застосовується, це наша українська зброя. Завдання для виробників, для уряду України, для всіх задіяних інституцій – не менш ніж 50% зброї на фронті на кінець року наша українська зброя, так само, як і завдання щодо української балістики. Ми не раз успішно застосовували «Нептуни», наші крилаті ракети. І буде час, коли ми зможемо почати регулярно застосовувати наші власні балістичні ракети.
Ну, балістичні ракети, які летять по території Росії, це, звісно, те, чого всі ми чекаємо. Андрій Єрмак розповідав про українські ракети «Сапсан», які легко долетять до російської столиці. Але поки що говоримо все ж не про враження. Ми терористичними методами не діємо, так, не про враження цивільних об'єктів. Говоримо про те, що нині ціль – це, зокрема, енергосистема Російської Федерації. І наскільки реально, так, на тлі ось цих погроз, які лунають від президента України, від нашого Генштабу, спричинити схожу ситуацію, яку свого часу ворог спричинив на території України? Тобто, чи реально з військово-технічної точки зору завдавати Росії такого ж удару по енергетиці, якого вона намагається завдати нині нам на тлі опалювального сезону?
Для цього треба відповідно мати потенціал, інструментарій. Робота над цим іде. Ну, що стосується, наприклад, столиці їх Москви, щоб, скажімо, досягнути локауту, треба нанести удари по 18 об'єктам. Причому по об'єктам, які здійснюють оборону досить потужні сили їх ворожі протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто потенціальна можливість є, але треба розставляти застосування по потребам. Ми знаємо, що йдуть важкі бої на суходолі, ми знаємо, що потрібно наносити удари по підприємствам, які виробляють зброю, які виробляють паливно-мастильні матеріали для техніки, озброєння, літальних апаратів ворожих. І тому, згідно з цими пріоритетами, розставляються, значить, наряди на застосування. Тобто у нас є, наприклад, озброєння, яке може було б наносити шкоду тому ж Керченському мосту, але є пріоритети і потрібні умови, підготовка до цих. Ми знаємо, що пошкодження мали місце, але принципово його, значить, пошкодження таке, щоб не використовувався. До речі, зараз залізницю вони ці шляхи не використовують, особливо там, тобто перевозку відповідної вибухонебезпечної речовин, паливно-мастильних матеріалів по цьому мосту. Тобто так чи інакше все це впливає на ворога, але безумовно нам потрібні більше потужності цих засобів. Ми безумовно маємо надію на наших союзників, але стоїть завдання, ви чули, ми з вами чули від президента, над чим треба на найближчий час працювати, і цим займається наше підприємство оборонно-промислового комплексу.
Ну, друзі, які ваші відчуття, які будівлі на території Російської Федерації сняться вогні вам у снах? Пишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. І ваша нам теж цікаво. Звісно, порад нашим військовим не даємо, але підтримуємо. Тому зробіть це просто зараз. Кожен з вас знає, як підтримати наші сили оборони, як нашу головну гарантію безпеки. Бо так, приємно чути погрози в бік Російської Федерації з боку Дональда Трампа. Утім, давайте, друзі, не зачаровуватись для того, щоб потім не розчаровуватися. Підтримуйте сили оборони, робіть це всіма можливими шляхами. Пане Ігорю, але вимушені говорити, звісно, і про удари по українській енергетиці, по українських містах. Бачили, ну, супермасштабну так атаку з боку Російської Федерації днями, зокрема, де під ударом був і Львів, і Запоріжжя. Розуміємо, що окрім наших заводів, наших потужностей, нині собі на вістря, так би мовити, цілей ставлять окупанти знищення української енергосистеми. Ну, зараз вже 25-й рік, не 22-й, коли дійсно ворог міг, ну, значно легше вибивати наші розподільчі станції, нашу теплову генерацію. Наскільки при наявності наших сучасних засобів протиповітряної оборони, того комплексу, який нам вдалося вибудувати, нам тепер загрожує ось така ситуація, коли по 5 годин там на день, по 4 години на день лише було електроенергія?
Ну, якщо ми не знайдемо, скажімо, суттєвої можливості впливу на Російську Федерацію, на їх генерацію, вони це відчують на собі, саме це може призвести, що тут дії такого порядку будуть зупинені. Тому що Путін сприймає тільки силу, цю силу треба проявити, для цього треба наростити потенціал і це здійснювати. На жаль, а поки ще ми бачимо, що ворогу вдається суттєво пошкоджувати нашу генерацію, енергетику, і є небезпечна тенденція напередодні, скажімо, зими.
Ну, а щодо посилення нашої протиповітряної оборони, так, ми пам'ятаємо всі ці розмови про там 7 петріотів, умовно, які допоможуть нам захиститися, так, якщо нам їх передадуть, там, тоді кілька знайшли, там, не знаємо точно, чи всі вони дісталися вже України, але от судячи з останніх атак ворога, комбінованих, так, то чи можемо сказати, що накопичення ідеї, зокрема посилення буде, збільшення кількості повітряних цілей, які летять по нас?
Ну, з точки зору захисту чи боротьби з балістикою ворожою, до кінця року реалістично очікувати дві батареї «Петріот», а решта про те, що говорив Трамп, розмова це одне, тобто реально очікується менше до весни наступного року. Це що по балістиці. Крім того, нам допомагають комплексами відповідними NASAMS, IRIS-T, німці, опять же, але питання не тільки у тому, щоб мати засоби захисту, тобто збивати ці стріли, а треба бити по лучнику. У зв'язку з цим саме ракетне озброєння наше нам потрібне для того, щоб працювати на упередження. Частково ми з вами це обговорювали, такого роду підходи і якими саме комплексами, і ці дії, нанесення такого роду ударів є більш ефективними в боротьбі за те, щоб зупиняти противника і зменшувати його тиск на нашу енергетику.
Ну, загалом вбивати лучника, а не збивати стріли – це вигідніше не тільки щодо ефективності, так, протидії, а й економічно доцільніше. Про це неодноразово говорив Володимир Зеленський, про те, що допоможіть нам виробляти наше озброєння, і вам не треба буде допомагати нам випускати ракети для «Петріот», там, да, по 1 мільйону умовно кожна. Для того, щоб збити одну російську балістику, треба щонайменше 2 мільйони, так, за одну російську ворожу ціль. Це і буде тема до нашої наступної розмови. На сьогодні дякую, пане Ігорю. Ігор Романенко до нас доєднувався. Друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами. Підпишіться, будь ласка, на Київську школу державного управління. Нам зовсім трохи залишилося до 30 тисяч. Все завдяки вам. Дякую, що підтримуєте, друзі. Підпишіть себе, друзів, родичів. Тут точно не буде нудно. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда працює для цього тут для вас. До зустрічі.